Кабінету Василь Горбаль із легкістю перемістився у корзину повітряної кулі. У намірах політика здійснити свою мрію дитинства і злетіти у небо.
А що ж тут страшно? Ну?
Ні, це класно, чесно.
О, військові пішли за зниження. Всі, поки це не політ, да, тобто ми просто піднялися і зараз дивимося на місто. Ну, насправді цікаво. Страшно. Виходьте. <laughs> Я дійсно, треба трошки побрехати.
Ми на висоті дев'ятсот метрів зараз. Не дивіться вниз, а подивіться.
І мені ви справді не віриться, що зараз ця моя мрія, можливість така, справді здійснилась.
Ні, ми нікому не розкажемо, нікому не.
А коли піднялася і все ж таки побачила всю цю красу, все як на долоні, справді було дуже прекрасно.
Схоже, що на висоті дев'ятисот метрів політик вирішив, що цього ніхто і не побачить, і раптом витяг із кишені телефон, від якого відмовився ще у Києві.
Да, но вот это уже как получится. Хорошо. Колоссально.
Коли трошки понесло, ну, звичайно, не дуже. Ну, більше не дуже те, що ми в полі приземлилися. Абсолютно не зрозуміло, де ми, що ми знаходимося. Вже коли під'їхала машина, тоді якось так полегшало.
Шикарно.
Да, дуже супер.
Все, подякував. До зустрічі.
Враження, емоції, справді круто.
Аліна сьогодні захоплені від тих куль. Нам, в принципі, такого ніхто не робив. Колись так моя мама казала, якщо е, появилася така в хаті якась е,